На фоні розмов про мирні перемовини та припинення вогню у Кременчуці сьогодні лунали вибухи. По ворожим цілям працювала протиповітряна оборона. Ви дивитеся новини на телеканалі «Візит». Мене звати Роксолана Жукова. Вітаю. Команда телевізійників готова розповісти найцікавіше із життя міста та громади. Тож про те, як минули вихідні та чим запам'ятається останній квітневий понеділок. Спочатку у стислому огляді. Продав майно релігійної громади, але кошти на рахунку так і не з'явилися. У Крюківському райсуді Кременчука сьогодні було людно. Про нові обставини справи, пов'язаної із майном Свято-Успенської церкви. Далі у випуску. Знову не для преси. Як міська влада продовжує зачиняти двері перед журналістами незалежних медіа та як це коментують представники міжнародних організацій. Не такі, як інші, у п'ятницю на сесії міської ради депутати своїм рішенням вносили зміни у проєкт про граничні суми витрат на автомобілі та меблі для керівників органів місцевого самоврядування та бюджетних установ. Багаторазова чемпіонка світу та Європи з пара-армреслінгу Анна Судніцина вкотре довела, що справжня сила полягає не лише у м'язах, а й ховається у серці. Історія чемпіонки, яка здобуває перемоги як на спортивному Олімпі, так і у повсякденному житті. Мистецтво, що об'єднує, надихає та захоплює. Скрипки Кременчука зіграли концерт на сцені міського палацу культури. Майже семигодинна безперервна тривога, звуки вибухів та робота П П О. Неспокійним був сьогоднішній ранок на Полтавщині. Про вибухи повідомляли мешканці Кременчуцького району. У повітряних силах йшлося про ворожі безпілотники у напрямку Кременчука. А от за інформацією Полтавської О В А, під час ранкової повітряної тривоги унаслідок падіння уламків Б П Л А у Решетилівській громаді на відкритій території виникла пожежа на площі нуль цілих дві десятих гектара. На місці події працювали рятувальники. Обійшлося без постраждалих. До інших тем про події надзвичайні. Легковик врізався у світлофор. Сьогодні близько дванадцятої сорок на вулиці Ігоря Сердюка сталася дорожньо-транспортна пригода. Автомобіль виїхав за межі проїжджої частини та врізався у світлофор. За інформацією правоохоронців, обійшлося без постраждалих.
Водій автомобіля ВАЗ проїхав на заборонений червоний сигнал світлофора, чим створив перешкоду в русі для транспортного засобу «Тойота», який рухався на дозволений зелений сигнал світлофора вулицею Ігоря Сердюка. Внаслідок цього автомобіль «Тойота» виїхав за межі проїзної частини та здійснив наїзд на перешкоди – світлофорний об'єкт і дерево. Патрульні поліцейські оформили схему місця Д Т П та склали протокол за частиною один статті сто двадцять чотири КУпАП.
Знову горіла суха рослинність. ДСНСники повідомляють про пожежу на відкритій території Кременчуцького району, що сталося двадцять сьомого квітня. Так, у Кам'яних Потоках через сильний вітер вогонь охопив значну ділянку сухостою, якого вигоріло три гектари. А от у Кременчуці вчора вигоріло десять квадратних метрів сміття по проспекту Лесі Українки. Про травмованих чи загиблих у результаті пожеж не йдеться. А от причини наразі фахівці встановлюють та вкотре нагадують про небезпеки, які несуть за собою самовільні підпали ділянок на відкритій території.
Шановні громадяни, рятувальники нагадують про заборону спалювання, випалювання залишків сухої рослинності, гілля, сміття на території приватного домоволодіння чи за його межами. За дані дії передбачена адміністративна відповідальність у вигляді штрафу. За статтею сто сімдесят п'ять КУпАП порушення встановлених законодавством вимог пожежної безпеки тягне накладання штрафу у розмірі від тисячі сімсот гривень по п'ять тисяч сто гривень. Відповідно статті сімдесят сім один КУпАП самовільне випалювання рослинності або її залишків тягне накладання штрафу у розмірі від три тисячі шістдесят гривень по двадцять тисяч чотириста гривень. За порушення вимог пожежної безпеки у лісах відповідно статті сімдесят сім КУпАП тягне накладання штрафу у розмірі від тисячі п'ятсот тридцять гривень по п'ятнадцять тисяч триста гривень. У разі знищення або пошкодження лісового масиву через необережне поводження з вогнем, що призвело до виникнення лісової пожежі, штрафні санкції передбачені у розмірі від чотири тисячі п'ятсот дев'яносто гривень по тридцять тисяч шістсот гривень. Будьте свідомими та відповідальними та не провокуйте пожежі у природних екосистемах. Відпочивайте правильно та безпечно та не наражайте себе чи інших на небезпеку. У разі виникнення задимлення чи пожежі негайно телефонуйте на лінію сто один.
Ну і двадцять сьомого квітня о дев'ятнадцятій тридцять на лінію сто один надійшло повідомлення про падіння дерева по вулиці Мрії, що у Кременчуці. Дерево впало на припаркований автомобіль та перегородило проїжджу частину дороги. Рятувальники за допомогою бензопили розпиляли дерево та прибрали його із автомобіля і проїжджої частини. Йдеться у повідомленні надзвичайників. Крім автомобіля, ніхто не постраждав. Сьогодні у Крюківському райсуді Кременчука мав би продовжитися розгляд позову релігійної організації Ставропігійна релігійна громада Свято-Успенської парафії Православної церкви України до Наталії та Олега Старінцевих, Сергія Богайчика та третьої особи, приватного нотаріуса Олександра Ганночки. Стосовно визнання недійсним договору купівлі-продажу, скасування рішення державного реєстратора та про зобов'язання повернути об'єкт нерухомого майна. Через низку причин судове засідання було перенесено, втім нашим журналістам вдалося поспілкуватися із колишнім настоятелем Свято-Успенського собору Сергієм Богайчиком, а також з іншими учасниками справи. Тож детальніше про причини перенесення засідання та коментарі учасників процесу у матеріалі Дар'ї Згури.
Судове засідання у справі закінчилось так і не розпочавшись. Про причини перенесення говорила суддя Крюківського суду Світлана Фадєєва.
Оскільки відсутні клопотання про розгляд справи за відсутності Старінцева і за відсутності третьої особи, суд з метою забезпечення обов'язків всебічності, повноти, справедливості судового розгляду вважає за необхідне відкласти судовий розгляд і надати також час стороні позивача для підтвердження належного надсилання відповіді на відзив усім учасникам процесу.
Після ж засідання ми поспілкувалися із учасниками процесу. За словами секретарки релігійної організації Ставропігійна релігійна громада Свято-Успенської парафії П Ц У Ольги Пономаренко, на її думку, сторона відповідачів свідомо затягує справу.
Справу ми вже розглядаємо, мабуть, півроку десь, десь у жовтні подали ми, да? І в них то Богайчик не з'явився, піп, то ще там хтось не з'явився. Але суть залишається в тому, що піп Богайчик незаконно продав два житлові будинки, які належать громаді. Також вони незаконно десь подарували приміщення парафіяльної школи дев'ятсот квадратних метрів, яке оцінене в вісімнадцять мільйонів. Куди вони ці всі кошти потім подівали після своїх продажів, ми не знаємо, тому що вони на рахунки громади не заходили.
За словами ж голови релігійної організації Оксани Кучменко, щодо парафіяльної школи також було подано заяву до суду, тож днями відбулося засідання у Полтаві.
Суд визнав рішення державного реєстратора нечинним, тобто за рішенням суду фактично благодійна парафіяльна школа повинна повернутися у володіння громади, якщо інша сторона не подасть апеляцію. Апеляція, звичайно, буде подана. Продовжуємо боротьбу.
Варто зазначити, що кошти, які Сергій Богайчик отримав з продажу двох будинків, на рахунок громади так і не надійшли. Крім того, за словами адвоката позивачів Руслана Лазоренка, на сьогодні немає жодних офіційних документів, які підтверджують законність продажу нерухомого майна.
Ми е, звернулися до електронного кабінету платника податків. Так я хочу звернути увагу на те, що в разі, якщо була б дійсно здійснена продаж і релігійної організації п'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року були отримані грошові кошти у сумі сто сорок вісім тисяч гривень за продаж цих будинків, то вони повинні були в особі Богайчика подати відповідний звіт до податкової і подати звіт про рух коштів. Я звертаю увагу, і ви можете, це відкрита інформація, про те, що останній звіт Богайчиком подавався за дві тисячі двадцятий рік.
Сам же Сергій Богайчик на запитання, яку суму він отримав з продажу двох будинків, відповідати відмовився та почав шукати собі виправдання. Мовляв, банківського рахунку у громади немає, а ось виручені кошти з продажу спрямували на реконструкцію собору.
Громада вирішила продати задля того, щоб привести до ладу ту споруду, в якій вона молиться, який живе тим церковним життям, яким і має жити православний християнин. Тому ми будемо в суді вирішувати це питання, звичайно, і показувати всі відповідні документи, які є в нас і в нашої громади. Якщо треба, будемо показувати, куди витрачалися кошти і витрачаються.
Наступне судове засідання за цією справою має відбутися тринадцятого червня у Крюківському районному суді Кременчука.
До інших тем кременчуцька влада вкотре демонструє закритість для незалежних ЗМІ нашого міста. Так, двадцять четвертого квітня на засідання робочої групи із громадської безпеки та відновлення міської тергромади у межах співпраці з місцевою асоціацією органів самоврядування та Асоціацією громадського розвитку і програми розвитку ООН в Україні до мерії запросили виключно знімальну групу провладної Кременчуцької телерадіокомпанії. Відмітимо, інші медіа про дану подію не були навіть поінформовані. Утім, така практика уникання зустрічей із незалежними журналістами, схоже, усе більше стає традицією для кременчуцької влади. Так, на нещодавній зустрічі із батьками на території гімназії номер вісімнадцять, яка не працює у нормальному режимі з початку повномасштабного вторгнення, мер міста Віталій Малецький наголосив, що робоча нарада, цитуємо, не під візит, не під камеру. Нарада була питанням незалежних журналістів і на останньому прийомі громадян віцемерка Ольга Усанова. Хоча, знову ж таки, ЗМІ комунальної телекомпанії зауважень не отримують. Ну і системні випади мера у бік незалежних медійників під час онлайн-засідань виконкому можна буквально розбирати на цитати. Останній же випадок ігнорування журналістів став предметом звернення до представництва програми розвитку ООН в Україні. Звернення ініціював головред Кременчуцької газети Олег Булашев. Про відповідь, яку отримав медійник, та ситуацію із комунікацією влади і журналістів, детальніше у наступному матеріалі.
Важливі нагальні питання для громади, такі як відновлення роботи із вразливими категоріями населення, сприяння соціальній згуртованості, пропозиції для створення міської програми «Безпечна громада» на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. Усе це не змогли висвітлити журналісти незалежних кременчуцьких медіа минулого четверга, адже все пройшло без їх відома. Зовсім інша ситуація з комунальним телебаченням. Їх сюжет про сам захід бачимо на платформі YouTube. Набрав матеріал тридцять переглядів. Матеріал, так би мовити, для галочки, але обов'язково з синхроном віцемерки. Про зустрічі та ставлення віцемерки до незалежних ЗМІ можна розповідати довго, але промовистішими є її прийоми громадян, під час яких вона або забороняє не своїм медійникам зйомку, або вибірково відповідає на питання риторикою «хочу, не хочу».
Будь ласка, заберіть мікрофони, з ким ви заходите.
Ми запитували і уточнювали.
Чи людина сказала, що ви не хочете.
Я не буду знімати. Не буду я говорити.
Цікаво, чи не тому і було запрошено ка те ер ка на останню зустріч з представниками ПРООН, адже вони зазвичай незручних питань чиновникам не ставлять. Усі ж інші такі собі неугодні. Про це раз за разом каже і міський голова, наприклад, на онлайн-засіданнях виконкому, де буквально ллється критика у бік журналістів, які меру та його заступникам посміли поставити питання.
Вам величезна подяка, шановні журналісти, за те, що уважно слідкуєте за тим, щоб все вчасно робилось. Просто наступного разу, а це скоро вже буде, я вам дам лопату і будемо копати поруч. Тільки тоді вже буде дуже важко і небезпечно це робити.
Риторика показування на двері минулого тижня була зафіксована незалежними медійниками і під час зустрічі мера з батьками вихованців гімназії номер вісімнадцять, яка з початку повномасштабного вторгнення досі не обзавелась належним укриттям. На зустріч наших журналістів покликала частина батьків, що для градоначальника стало неприємним сюрпризом.
У нас робоча нарада, не під візит, не під камеру.
Подібна практика – ніщо інше, як порушення кременчуцькою владою журналістських прав. Про це наголошували експерти Інституту масової інформації у Полтавській області та юристи Інституту розвитку регіональної преси. Наголошує на цьому і місцевий депутат Богдан Лазоренко.
Уникання засобів масової інформації, відмежовування від засобів масової інформації, обмеження засобів масової інформації у доступі – це насправді перша ознака утвердження певного авторитарного, навіть тоталітарного режиму. Тобто це символ закритості влади, це синонім того, що влада є обмеженою від громадянського суспільства, абсолютно позбавлена бажання комунікувати з громадою, відповідати на запитання, повсякчас на незручні запитання. Тому ми можемо бачити це сьогодні на прикладі таких країн, навіть як Росія, як Білорусія. І ми бачили це вже в тридцятих роках у націонал-соціалістичній Німеччині, де, власне, не було місця незалежним ЗМІ.
Ну і щодо зустрічі з представниками ПРООН у мерії, на яку не покликали журналістів, таких собі неприручених медіа. На запит редактора Кременчуцької газети представництво ПРООН в Україні наголошує, за залучення представників медіа до заходу відповідає саме громада, у даному випадку Кременчуцький виконком.
Питання залучення представників медіа до участі у робочих групах перебуває виключно в компетенції самої громади, яка самостійно визначає формат та коло запрошених. Водночас ми повністю поділяємо ваше бачення щодо важливості відкритості, прозорості та забезпечення рівного доступу до інформації для всіх зацікавлених сторін, включно з представниками інших ЗМІ, які виявляють інтерес до тематики громадської безпеки та відновлення.
А окрім цього, медійники чекають офіційної відповіді з прес-служби виконкому. Тож далі буде.
Автомобілі, офісне обладнання, техніка не такі, як для інших. У п'ятницю на сесії міської ради депутати своїм рішенням вносили зміни у проєкт про граничні суми витрат на автомобілі та меблі для керівників органів місцевого самоврядування та бюджетних установ. Питання щодо доцільності таких змін піднімала депутатка міської ради Лариса Гориславець, на що почула від мера Малецького, що то все, аби бути в рамках законодавства, купуючи авто для військових. Втім, своїми змінами депутати фактично погодили збільшення сум при закупівлі від авто до офісного приладдя керівникам бюджетної сфери міста. Так, депутатка Лариса Гориславець згодом зробила допис на своїй сторінці у Фейсбук, у якому констатує, що набір меблів для керівника удвічі дорожчий, ніж сумарний список меблів для простого чиновника. Тож тепер граничні суми закупівель для керівників складають на легковий автомобіль один мільйон двісті шість тисяч двісті п'ятдесят гривень, мобільний телефон десять тисяч гривень, комп'ютер чи ноутбук сорок шість тисяч двісті п'ятдесят гривень, комплект меблів для службового кабінету керівника сімдесят тисяч гривень. Що ж стосується пересічного працівника, то цифри добряче відрізняються. Та сумарно стіл, крісло офісне, стілець, шафа для одягу, шафа для паперів, сейф, стіл для комп'ютера можуть гранично вартувати тридцять сім тисяч шістсот двадцять п'ять гривень. Як впливає така разюча відмінність у цифрах на роботу керівників чи простих співробітників, невідомо. двадцять шостого квітня світ вшановував пам'ять жертв Чорнобильської катастрофи, однієї із найбільших техногенних трагедій у історії людства. Цьогоріч минає тридцять дев'ять років від дня аварії. У Кременчуці в суботу відбулося покладання квітів біля пам'ятника жертвам Чорнобиля. Понад дві тисячі кременчужан брали участь у ліквідації наслідків цієї катастрофи. День двадцять шостого квітня залишається важливим для всіх, хто пам'ятає трагедію. Як це було, дивіться у сюжеті Анастасії Гайбури.
У Кременчуці у суботу біля пам'ятника жертвам Чорнобиля віддавали шану тим, хто брав участь у ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС та, на жаль, втративши здоров'я і втратив життя. Містяни, представники влади та ліквідатори згадували загиблих і дякували тим, хто ціною власного життя і здоров'я боровся з наслідками аварії. За словами Миколи Бокарева, екс-голови організації інвалідів «Союз Чорнобиль України», ліквідатором він став на сороковому році життя. Тоді ж пан Микола обійняв посаду заступника командира батальйону санітарної обробки.
Абсолютно всі села ми обробляли, криниці, обробляли дома, хати, людей вивозили і так далі. Так далі. Отака була робота. Робота була дуже паршива. Моїх два комбата вже немає в живих, тому що трошки не предостерігалися. Ми ще тоді не знали, що таке радіація, яка вона є, який в неї запах, що вона робить і, і так далі.
Як розповідає пан Микола, під час виконання завдання за наказом начальника полку його підрозділ заїхав до одного із сіл у Чорнобильській зоні, яке мало бути безлюдним. Там вони планували провести санітарну обробку. Та несподівано зі старої хати вийшла бабуся.
Починаємо Е, Зливати воду, починаємо е, обробляти санітарну обробку е, хатів. А бабушка виходить і каже: "Ой, синочки, родненькі, спасибо, що ви приїхали. Треба дрова допомогти рубати, треба криничку ото зробити. Ми зробимо, ми зробимо, все зробимо. А от, я зараз вам щось винесу". Ну, бабушка старенька, що ти будеш ще там виносити? Боже, в такий час, трудний час. Я тут жила і каже, я тут помру. А от вас хочу угостити. І винесла нам на противні пироги. Пироги були з буряками. <laughs> От. То така вкуснятина була, що ой-ой-ой.
Не лише такі зустрічі в пам'яті і сьогодні. Ще один ліквідатор наслідків аварії на Чорнобильській АЕС Віталій Чирва згадує найстрашнішу картину свого життя.
Пол, пол седьмого утра остановили возле Чернобыля, на, возле, э, ну, на межи Чернобыля. И ехали автобусы и карусы, и на них лежали люди в носилках обгоревшие. Это я видел своими глазами.
Як зазначають ліквідатори, наслідки радіаційного ураження відчуваються й досі. У багатьох проблеми із зором, кістками, серцево-судинною системою. Тож двадцять шостого квітня – це не лише день пам'яті про трагедію, а й нагода вшанувати героїв, які, ризикуючи життям і здоров'ям, стали на захист усього людства. Їхній подвиг назавжди залишиться в серцях тих, хто продовжує жити сьогодні, тих, хто продовжує пам'ятати.
Багаторазова чемпіонка світу та Європи з пара армреслінгу Анна Судніцина вкотре довела, що справжня сила полягає не лише у м'язах, а й ховається у серці. Днями Анна офіційно поєднала долю зі своїм коханим Анатолієм. Про історію спортивних перемог, шлях спортсменки до чемпіонських титулів і тепер уже й нову сторінку особистого життя у матеріалі Лесі Жуйкової.
За словами самої Анни Судніциної, її шлях у великий спорт розпочався зовсім несподівано. Як згадує її тренер Володимир Петренко, під час навчання у Харківському медичному коледжі дівчина прийшла до спортзалу з наміром просто покращити фізичну форму. Проте доля мала свої плани. Тренер одразу звернув увагу на силу рук і розгледів у студентці майбутню чемпіонку.
І я її до столу пригласив, говорю: а ну давай подивимося, як то тобі по руки. Встали ми до столу, ну, я чувствую, що є талант. Є талант. Ну, вона спочатку не хотіла займатися армреслінгом. Через рік ми поїхали на чемпіонат світу, і вона стала призером чемпіонату світу. І потім кожен рік становилась чемпіонкою Європи і чемпіонкою світу.
У розмові з батьками нареченого ми поцікавилися, як вони ставляться до того, що їх невістка займається таким незвичним для жінок видом спорту, як армреслінг.
А як ви ставитесь до того, що цей вид спорту вважають більш чоловічим?
Нормально. Це її вибір був. А ми, як батьки, як любляча родина, ми її тільки підтримуємо.
Самі молодята розповідають, знайомі ще зі шкільних років. Після випускного шляхи майбутнього подружжя на певний час розійшлися. Анна поїхала навчатися до Харкова, та через кілька років доля звела їх у приймальній комісії університету. Згодом давня дружба поступово переросла у кохання.
Вона дуже, ну, відверта, неважливо, яка ситуація, але вона відверта, ну, з усіма однаково, скажімо так.
Ці стосунки паралельно розвивалися зі спортивною кар'єрою Анни. Анатолій – масажист, реабілітолог за фахом, тож підтримував кохану, спортивна кар'єра якої саме йшла вгору не лише морально, а й допомагав фізичному здоров'ю.
Він мене лікує, тому він
Привів в зал, в принципі, спробувати це все.
так. Він мене привів в цей вид спорту, щоб я спробувала. Він мені допомагає з реабілітацією часом.
Як ви поєднуєте жіночність і силу як чемпіонка з армреслінгу?
Е, ну, намагаюся, але буває різне, буває і ручки <laughs> від дверей летять.
За словами нареченого, про захоплення майбутньої дружини спортом дізнався не відразу. Однак наразі навіть титул чемпіонки світу жодним чином не впливає на їх спільне життя.
Вже згодом, скажімо так, це стало, да, відомо, що вона досягла таких великих досягнень мала, і це ніяк не вплинуло з поганої точки зору. Це тільки, я тільки радий за неї, що вона може себе показати, скажімо так, да, що в неї є заняття, яке їй цікаво, яким вона хоче займатися.
На сьогодні Анна Судніцина – багаторазова чемпіонка світу, чемпіонка України та Європи з пара-армреслінгу та заслужений майстер спорту України. Спортсменка ділиться, планує продовжувати кар'єру і активно готуватися до участі у найближчих чемпіонатах. Тож чекаємо нових перемог від кременчуцької спортсменки.
У Кременчуці відбувся благодійний концерт народного ансамблю «Скрипки Кременчука», що об'єднав людей заради мистецтва та перемоги. Подія зібрала десятки небайдужих, а для когось стала особистою історією, сповненою як болю, так і надії. Серед глядачів переселенка з Харкова, яку надихнула гра скрипаля серед зруйнованого міста. Чому ця музика стала для жінки символом незламності, розкаже більше Анастасія Гайбура.
двадцять сьомого квітня у міському палаці культури Кременчука відбувся благодійний концерт народного ансамблю «Скрипки Кременчука». У затишній атмосфері музика поєднала тих, хто пам'ятає, заради чого звучать мелодії. Серед глядачів пані Лариса, переселенка з Харкова. Жінка розповідає, що на концерт прийшла не випадково. Її надихнула історія харківського скрипаля, який грав серед руїн рідного міста, даруючи людям віру навіть у найтемніші часи.
У нас є в Харкові свій скрипаль на даху.
Наша така скульптура дуже відома, тому що у нас є відео скрипаля біля розбитої облради, який грав під пострілами, під ракетами, який грав Скорика на радість, знаєте, на підтримуючий дух такий. І це було дуже щемно, і це дуже підтримав. Тому ми зразу зголосилися, ми зразу прийшли, ми прийшли лікувати душу.
Ансамбль скрипки Кременчука вже понад двадцять п'ять років захоплює слухачів своєю віртуозністю та емоційністю. За час творчої діяльності колектив здобув визнання на престижних міжнародних фестивалях у Франції та Італії. Проте головною їхньою перемогою залишається вміння зворушувати людські душі. Під керівництвом Вікторії та Володимира Білецьких ансамбль виконав класичні твори «Угорський танець номер один», мелодію Мирослава Скорика «Аве Марія», а також авторську композицію «Вальс під час війни», написану концертмейстером Володимиром Білецьким. Під час виконання цієї композиції глядачі хвилиною мовчання вшанували пам'ять усіх, хто віддав своє життя заради майбутнього України. На сцені була також встановлена скринька для збору коштів на підтримку Збройних сил України, які будуть передані на потреби армії.
Я так думаю, що це буде для ну, бригади спеціальних спецоперацій. Там дуже багато кременчужан.
Глядачі зазначають, цей концерт став не лише мистецькою подією, а й важливим внеском у підтримку тих, хто щодня бореться за свободу України. Завдяки таким заходам мистецтво продовжує не тільки об'єднувати, а й допомагати.
Це все, що встигаємо розповісти вам станом на зараз. Більше цікавого у наших соцмережах. Підписуйтеся, аби не пропустити. Кілька слів про синоптичні реалії вівторка, двадцять дев'ятого квітня. Так, завтра у Кременчуці день обіцяє бути хмарним з проясненнями. Опадів нам не прогнозують. Температура повітря на стовпчиках термометра знову прямує у бік збільшення. Вночі зафіксуємо плюс шість на термометрі, а от вдень повітря прогріється до дев'ятнадцяти градусів тепла. Вітер південний до трьох метрів за секунду. Я вкотре нагадую про потребу підтримувати українських захисників та захисниць, адже попри розмови різноманітної полярності вони продовжують захищати наш відносний спокій. Донатимо, не шкодуємо слів вдячності. Зустрінемось у етері візиту.